Здоровенькі були. У нас кінець січня, але, як ми бачимо по погоді, це, я би сказав, кінець лютого, початок березня. Ну, зарікатися ще не треба, тому що невідомо, як воно буде далі. Одному Богу все відомо. А ми мусимо, як то кажуть, чекати і спостерігати. Вигнали ми наших гусочок на потічок. Бачив, як вони паруються. І думаю, поки глинистий <clears throat> не буде їм заважати, хотів їх вигнати першим, но от він, красень, веде своїх дівчат. Е, дівчата також вже хочуть, бачив, як пригравали, більше хочуть паруватися. Нагадаю, це наше племінне стадо холмогорів. Е, їм пішов четвертий рік, та, ну, четверта яйценоскість, а як воно буде далі, не знаю, ну, а по руках це, чи це п'ятий рік їм, чи як. Ого, летить. Ось така краса, наші племінні. Мишка, біла красуня, ось вона перша, мишка сіра і біла королева. Хромають наші тітоньки, вони вже такі підстаркуваті, я би сказав, але біжать. Ну, не знаю, вони просто важкі і вічно там у нас проблеми з ходьбою, болото посунулося і лапку потягнули. Тому що є, то є. Ось ця, що бавкнула в воду перша, була біла. Е, я думаю, що вона минулого року вже в кінці січня нам неслася, цього року що поки що немає, але бачу, що дубка в неї так животик випирає досить донизу, опустився, то все ж таки маю сподівання, що вона цього року в нас теж швидко занесеться. Гуси тішаться в воді. Добре, що є збоку потічок, озерце, яке там в нас було ставочок викопаний наверху, на жаль, цього року він у нас без води, хоча і зима трошки дощова, але снігу не було, дощі не припадають, і цей ставочок ручної роботи не назбирав себе води, щоб наші гуси могли вільно купатися, як це було минулого року. Ну, не все в середу Петра, як кажуть. Мені цікаво, там вони парувалися, я бачив в цьому, на, в кориті, з якої я їм даю пити воду. Тут я не знаю, чи мені вдасться за ними поспостерігати, тому що все ж таки вода для них то є рай, вони давно в воді не були і хотіли вони би, напевно, покупатися. Глинистий хоче приставати до молодої гусочки, це мені не на руку. І ми зараз що, будемо його відганяти. Ти тут не цей, шуруй. Ти маєш он. Мені треба, щоб він білу парував, а не чорну молоду.
Ну, в принципі, якщо б біла хотіла паруватися, вона би також йому підігрувала і він би до неї залицявся. А вони щось дуже такі вже гонорові тітоньки, нема ради, поробили себе, бо казна що, правда? А це наша молода пара, експериментальна, я би так назвав. Шикарна пара, гусак бомба ракета. Ну і гусочка теж ні в року. Тому я їх лишив собі. Мені, як я вже повторююсь, цікаво взяти від них дітей. Подивитися, яке вони дадуть потомство. Веслокрила, нічого не зроблю. Підрізали пірячка і веслокрилість пропала. Буде відростати, будемо підрізати, бо інакше у нас виходу немає. Ті рясно купаються, гонили одне одного, одним словом, парування не відбулося. Той дівчинку свою забирає. До речі, він гарно парує, бачу. Ой-ой. Коротше, козак він бравий. По три-чотири рази з гусочкою витанцьовує на потоці. Але бачу, вони тримаються окремо. Шишка є як в неї, так і в нього. Тому що я казав, що вони від різних, один тато, різні мами. А ось ця, що від тої білої, от вона, що крильми махає, вона та як біла красуня, як її мама, шишечки майже нема. Так просто гулечка така акуратна, от вона, її мама вистрибнула за татом. Бачите, в неї такий є горбик, шишки нема, як білої королеви гуляга яка, і гусака. А в цієї гусочки гарна, акуратна така тендітна, так же само і її донечки. Наші гуси покупалися і довго, як то кажуть, на потоці не сиділи. Ось бачите, дав їм зерна. І зерно так самого ранку у нас валяється. Тобто вони вже так багато не їдять. Е, виставив на продаж гусочку з гусаком. Порозкидав там, може комусь вона буде потрібна, або гуска, або гусачок. І лишаються наші ось ці племінні мамаші. Ось ця така з гарною дубкою, животиком вже назад. Тож думаю, що можливо скоро вона в нас і занесеться. Ну що, на цій ноті будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.